Тиждень здоров'я у Львові. Від сьогодні запрацювали медичні намети, де можна безкоштовно перевірити здоров'я. Ініціатива триватиме п'ять днів, до суботи включно.
Один із таких наметів сьогодні працює на площі Ринок. Тут із одинадцятої до вісімнадцятої можна було виміряти тиск, перевірити роботу серця, пройти тест на ВІЛ-інфекцію, гепатити Б і С, перевірити гостроту зору, визначити рівень тривоги та навіть укласти декларацію з сімейним лікарем.
Я в захваті, чесно кажучи, що от таке от зробили. Ну дійсно, не кожна, не кожна людина може попасти до лікаря. От я сьогодні записувалась аж на слідуючий вівторок. Цукор перевірила підвищений, тиск е, трохи підвищений.
Вагу перевіряли, тиск перевіряли, кров на, кров на цукор.
Я був у лікаря давненько, дізнався сьогодні, просто йдучи по площі Ринок. Здаю аналіз, такий загальний аналіз крові на різні інфекції.
Також у межах тижня здоров'я можна буде зробити щеплення.
Спеціальний вакцинальний автобус, який буде завтра, двадцять п'ятого числа, стояти у місті Винники на вулиці Галицькій, двадцять три. Також закликаємо мешканців прийти і провакцинуватися. Там є вакцини від ковіду, від правця, від дифтерії.
Меднамети працюватимуть в найбільш людних місцях Львівської громади. За тиждень охоплять тридцять одну локацію. Графік роботи медиків є на сайті Львівської міської ради.